Ух, нічого собі. Ви бачили таке? Оце зарядила. Ух ти, оце подача, друзі. Всім привіт. Приїхав сьогодні на ставочок. Надій половити окуня та щуку спінінгом. Окунь вже повинен віднереститися. Ну і має, по ідеї, від'їдатися після нересту. Подивимося, як воно буде сьогодні. Вибачайте, що на початку відео сонце світить в очі, ну але такі умови ловлі. Бачите, є невеликий вітерець на водоймі. Ну, вітер сьогодні так добряче дує. Я просто знайшов таке місце, де трошки слабше дує вітер, невеличка хвилька на водоймі. А так, сьогодні пориви такі досить непогані. вісім-десять метрів за секунду. Ставок, як ви бачите, заростає, тому приманку на дно опустити не можу. Ну і буду використовувати сьогодні силіконові приманки та грузики від одного до двох грам. Подивимося по ситуації. Де-не-де на водоймі трава вже піднялась до поверхні води, де-не-де є ось такі чисті плеса, віконечка. Ось в них і буду сьогодні шукати хижу рибу. Взяв сьогодні два спінінги, один до трьох, другий до восьми грам, щоб можна було обловити одне місце різними приманками. В принципі, я так дуже часто рибалю. Для мене так легше знайти активну рибу. І ось такі стежки в зарослях. Як бачите, очерет минулорічний, але кропива вже починає рости. Бачите, тут таке віконечко між водоростями. Ось попробую його зараз обловити. Вітер хоч на водоймі і присутній, але бачите, в таких вікнах між водоростями хвильки немає.
Зразу згадую риболовлю на Хрінницькому водосховищі. Хто літом рибалив, що в нас, знаєте, там теж воно практично повністю заростає і є ось такі вікна між водоростями. І в них дуже так незручно рибалити, але ось по таких вікнах інколи можна піймати досить непоганого окуня або щуку. Ух, нічого собі! Ви бачили таке? Оце зарядила. Друзі, оце подача. Wist два з половиною дюйми. Але вже влупила. Бачили, друзі, яка щойно покльовка потужна була. Ось така щука невеличка. Подарувала таку покльовку, як удар струмом. Ну, дуже потужна подача була. Будемо зараз цю рибку відпускати. Біжи, біжи. Клич маму, тата, дідуся і бабусю. Сьогодні використовую два види анімації приманки. Це рівномірка і два-три ривочки, пауза, два-три ривочки, пауза невеличка. І ось саме на рівномірній подачі приманки і сталася ця досить таки потужна покльовка. Перша рибка на сьогодні є, супер. Продовжую риболовлю. Надіюсь, покльовки ще будуть. Є, друзі, покльовка. І ось дивіться. Нарешті, ой-яй-яй, втік. Перший окунь після нересту. Знову атакував силіконову приманку два з половиною дюйми, яку я проводив рівномірною анімацією. Бачите, на ось таких два ривочка невеличка пауза, покльовочок немає. А ось на рівномірку вже сьогодні отримав другу покльовку. Окунь хоч і невеличкий, але хочеться цю рибку вже нарешті половити в кількості.
Окунь вже віднерестився, повинен був відійти від нересту. Ну і по ідеї я так розраховував, що він вже повинен наїдатися, повинен був клювати як з кулемета. Ну але, на жаль, як бачите, на сьогодні лише друга покльовка. Ну, щука дуже потужно клюнула. От вона хоч і дрібна ловиться, але в неї покльовки такі дуже сильні. Приємно ловити. А ось окунця хочеться, друзі, половити більшечкого. Ну, подивимося, як воно буде. Є ще сьогодні декілька хвилин, тому, можливо, все-таки отримаю ще покльовку риби. Ну, але бачите, окунець не боїться великого розміру силіконової приманки. Це є ставочок і два з половиною дюйми без проблем атакує. Ну, на жаль, рибка зійшла. Ну, нічого. Дві покльовки сьогодні вже є. Це дуже добре. Якщо глянути, як риба клює останнім часом, то це навіть досить таки непогано. Ух ти, була покльовка, друзі, щойно знову. Не знаю, яка це рибка, але так гарно вдарила. Силікон і на цей раз уже на двойному підривчику та паузі була покльовка. Ну, зроблю ще декілька закидів. Під вечір вітерець практично перестав дути. Ну і вже рибалити, скажу, комфортно так. Вітер не видуває петлю зі шнура, але рибка, на моє здивування, ну не клює. Не пам'ятаю я ще такого місяця травня, щоб так погано клювала хижа риба. Ну, але нічого не зробиш, це риболовля. Ніколи не знаєш, яка риба буде клювати і яка її активність. Але у мене ще є час завтра зранку, і якщо все буде добре, думаю, завтра зранку знову приїду на цю водойму і попробую половити окуня ще зранку. Можливо, ця полосата рибка зранку буде активна. Подивимося, бо сьогодні, як ви бачите, три клювання я отримав. Щука зі своєю потужною покльовкою дуже добре запам'яталася. Також був окунь, який в березі зійшов, і щойно якась рибка так гарно клюнула.
Всім привіт! Зранку не вдалося виїхати на риболовлю. А ось сьогодні під вечір на годинку, ну можливо на дві, вдалося виїхати. Попробую, значить, вечором піймати того окуня, який вже віднерестився. Подивимося, чи буде рибка сьогодні активна, чи ні. Зазвичай травень місяць один із найкращих при ловлі щуки та окуня. Ну, але в цьому році травень місяць геть на себе не похожий. Дуже-дуже мало покльовок хижої риби. Ух ти, є покльовка, друзі. Гарно так тукнув. І дивіться, ось окунець після нересту вже. Звісно, розмір не той, який би хотілося, ну але перша рибка на спінінг окуня, який вже віднерестився, є супер. Wist Азот два дюйми і ось такий невеличкий окунець. З'їв приманку в саму шахту. Ну, пішли. Підпустимо тебе. Клич маму, тата. Окунці такі, ну, грам двісті, триста, п'ятсот. Від таких покльовок не відмовлюсь. На попередній риболовлі в цьому місці клюнула щука. А сьогодні невеличкий окунець порадував своєю покльовкою. Так гарно влупив. Видно, досить таки активний. Ну, подивимося по покльовках, чи вдасться ще когось піймати. Бо, повторюсь, травень місяць цього року дуже, дуже бідовий по окуню та щуці. Ну, тим не менш, початок риболовлі. Перша рибка на сьогодні є. Вже добре. Куда ж без трави?
Дуже сильно заростає цей ставочок. Думаю, до кінця травня тут уже спінінгом сильно не половиш. А поки є ще така можливість, беру спінінги та й обходжу всі доступні місця на цій водоймі. Пройшов вже достатньо місць, ну і можу сказати, риба і далі не активна. Окунь так гарно клюнув з такою сильною покльовкою, з таким ударом красивим. Ну, активна риба і все. Був би суперпасивним, просто би повис на приманці. А це такий удар перед тим щука влупила. Такий удар сумасшедший, як головень атакує приманки на річці. І ось дивіться, вже змінив декілька місць, покльовок нема. О, є. Так, догнав. Тільки тик. І знову щука атакувала віброхвостик. Дивіться, це вже така риба грам триста, триста п'ятдесят навіть. Супер. Ось така красива щука подарувала мені покльовку на віброхвостик. Wist два з половиною дюйми. Супер. Будемо відпускати цю рибку. Пливи. Клич маму і тата. Тільки пожалівся вам, що риба неактивна і клювати не хоче, і отримав таку красиву покльовку щучки. Ну, скажу, розмір зазвичай трішки більший, бо так клюють ножики такі сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят грам, а це вже така грам триста — триста п'ятдесят під чотириста. Теж атакувала з ударом приманку, ну але вже не так потужно, як попереднього разу. Відчув такий тичок тик і зразу пішла потяжка. Супер, продовжую риболовлю.
Є, друзі. Бачите? Все-таки атакувала щука. І невеличкий віброхвостик. Wist Азот два дюйми. Ось така невеличка щучка спортивного розміру атакувала двохдюймовий віброхвостик. Пливи. Бачите, вітер продовжує дути. Ну і скажу вам, сьогодні рибка більш активніша, як на попередній риболовлі. В принципі, минулого разу теж мав лише три покльовки. Ну але тоді клювала один раз щука і два рази окунь. Ну а сьогодні три покльовки, три риби зловив, дві щучки і один невеликий окунець. Ух ти! В самому березі, йолки ти палки. В самому березі атакував хвостик приманки. Все-таки добив мені той окунь чи щука цей силікончик у двох дюймах. На віброхвостик темного кольору вже отримав дві покльовки. Одну щуку зловив і щойно мені рибка відкусила хвостик, тому кислотний колір поміняв теж на такий темний болотяного кольору. Ну, подивимося, можливо, все ж таки ще отримаю покльовку хижої риби. Маю декілька хвилин сьогодні на риболовлю, тому надіюсь, когось таки ще зловлю. Ух ти, оце подача, друзі! Поставив віброхвостик темного кольору і тільки губ. І ось такий невеликий шнурок. Да, класна покльовка. Акуратно клюнув і пливи. Клич уже маму із татом нарешті.
Задоволений, що вдалося виїхати сьогодні на риболовлю. Планував, звісно, зранку вибратися, ну але не було змоги. Виїхав на вечір і ось вдалося піймати сьогодні три щуки, одного окуня і мав одну покльовку, де риба відбила хвостик приманки. Під кінець риболовлі риба почала атакувати приманки темного кольору, тому на іншому спінінгу теж щойно змінив колір приманки і дивіться, нове місце, і зразу вдалося піймати щуку, яка подарувала дуже таку потужну покльовку. Рибка сама невелика, але покльовка ну дуже сильна. Ух ти, йолки-палки! Не встиг ще закрити дужку котушки, як знову отримав таку потужну подачу. Все-таки під вечір сьогодні темний колір працює. Вже більше п'яти покльовок отримав. І лише одну щуку сьогодні піймав на кислотний колір. А на минулій риболовлі всі три покльовки були на кислотний колір. Тим і цікава риболовля, що не знаєш, яка риба клюне і чи взагалі клюне. Підібрати приманку, яка їй подобається. Тому і беру з собою два спінінги, в даному випадку один до трьох, другий до восьми грам. Ставлю різні приманки, як по типу, так і по кольору. І ось сьогодні, як бачите, темні кольори приманок дарують покльовки. Тому на два спінінги поставив зараз в мене віброхвостик і твістерок, але в темних кольорах. По типу різні приманки, по кольору вони теж різні, ну але такий темний, не кислота. І покльовки є. Ну що ж, друзі, буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Рибалив на ставку і хотілося половити окуня, який вже віднерестився. Але, на жаль, полосата рибка не активна, клювати не хоче. Вдалося за цих два виїзди впіймати одного окуня, і один окунь атакував приманку, але я його довів до берега, і він зійшов. Були, звісно, ще покльовки, але окунець дуже-дуже слабо клює. Зате дуже такі потужні покльовки в щуки. Рибка хоч і невелика, піймав я її небагато, але такі покльовки сильні, як оце головень атакує приманки на гірських річках з такими ударами.
Ловилась рибка на віброхвостики на попередній риболовлі. Всі покльовки були на кислотний колір, а сьогодні на кислотний колір я піймав лише одну щуку. Зате, ось бачите, рибалю двома спінінгами, використовую різні приманки, як по типу, так і по кольору, і замітив під вечір, що більше рибка віддає перевагу приманкам темного кольору. Тому змінив кислоту на ось такий темний колір і піймав одну щуку, також отримав одну гарну покльовку, не встиг ще скобу котушки закрити, рибка вже атакувала приманку. Дякую за таку можливість Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Є, дякуючи ним, є змога порибалити, відпочити на природі. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Також дякую тим людям, які пишуть коментарі. Можете, до речі, написати, яка риба у вас ловиться зараз, активна чи не активна. Я всі коментарі читаю та відписую. Зустрінемося, друзі, на наступній риболовлі. А я ще ось зроблю останній закид і вже буду їхати. До зустрічі, друзі!